Ваш малюк прокидається вночі кожну годину чи частіше, потрібно його постійно годувати, носити. І це дуже вас втомлює. А син маминої подруги спить всю ніч, вона його тільки погладить по голівці, і дитинка собі перекладається і не прокидається. Чи можна зробити так, щоб ваш малюк теж спав спокійніше? Давайте розбиратися. Мене звати Наталія Домрес, я лікар-невролог і спеціаліст зі сну. І вже понад 10 років я консультую батьків малюків, діток, дорослих і допомагаю їм висипатися, а також розвиваю цю галузь в Україні. І це моє вже четверте відео на цьому каналі після такої довгої паузи. Але, на жаль, YouTube майже нікому його не показує. І, звичайно, це мене дуже засмучує, але я не здаюся і сподіваюся, з вашою підтримкою продовжити далі знімати. Тому не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал, поставити вподобайку, і це допоможе мені знімати для вас більше корисних відео. Отже, давайте починати. Для початку розберемося з термінологією, адже всі діти і дорослі прокидаються вночі. Так, вам не почулося, і <laughs> син вашої маминої подруги, і малюк ось того блогера з ідеальним життям, вони всі прокидаються вночі, і це є нормальним, адже сон всіх людей, великих і маленьких, складається із циклів. І після кожного циклу існує таке коротеньке пробудження, яке ми, дорослі, не помічаємо. Але маленькі дітки через незрілість своєї нервової системи можуть остаточно прокидатися. Також уві сні можуть багато видавати різних звуків, про що я вже знімала окреме відео, будь ласка, ось тут десь з'явиться <laughs> на нього посилання, або ж воно буде в описі до відео. І тому ми не можемо це змінити, це особливості фізіології сну, тобто ми не можемо дітей змусити не прокидатися вночі. Якщо вам хтось таке обіцяє, то він просто не знає базових основ фізіології. А що ж ми можемо зробити? Ми можемо вплинути на дії дорослого, тобто ми можемо змінити поведінку дорослого, зробити так, щоб вам потрібно було менше допомагати своєму малюкові, а також щоб ви почувалися спокійніше і могли менше самі прокидатися вночі. І, власне, в цьому і полягає робота над сном, і, власне, цим і займаються спеціалісти зі сну, консультанти зі сну. І таким чином вони впливають на сон і покращують якість сну. А тепер давайте детальніше розберемося, які ж причини можуть призводити до того, що дорослий прокидається частіше із малюком і що можемо змінити. І в цьому відео я наведу 7 основних причин. Поїхали!
Причина номер один, яка впливає на сон, це розподіл сну та неспання протягом дня. І дитині, і дорослому потрібно достатньо втомитися, але водночас не перевтомитися, щоб гарно спати. І складність підбору індивідуального режиму в тому, що всі ми різні, особливо дітки. І потреба у сні у малюків змінюється дуже часто. І тому важливо навчитися розуміти потреби своєї дитини і підібрати індивідуальний режим. І тут можуть бути певні труднощі, як його підібрати, тому що, на жаль, на сьогоднішній день все ще існує багато міфів про те, як його потрібно будувати. Ви могли зустрічати різноманітні таблички з нормами сну, але вони можуть не підійти вашій дитині. І в описі до цього відео я надаю вам посилання на найновішу табличку з досить широким діапазоном норм сну, яка вам допоможе побачити, наскільки широкою буває норма. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням і зберігайте собі цю корисну інформацію. Це допоможе вам ширше поглянути на побудову режиму і побудувати саме той, що підходить вашому малюкові. На другому місці баланс активності протягом дня, адже маленькій дитині дуже потрібно пізнавати світ, у неї є активний пізнавальний інтерес, і важливо давати дитині змогу <laughs> це робити, а надмірна концентрація на сні чи на годуванні може обмежувати певним чином активність малюка, і, звичайно ж, він в такому випадку буде це надолужувати протягом ночі. Сон – це взагалі відображення всього, що відбувається протягом дня, особливо активності малюка, і тому тут важливо знайти баланс, щоб малюк і отримував достатньо стимуляції, і водночас не був занадто перезбудженим, бо це може вплинути і на його засинання, і на подальшу поведінку протягом ночі. Наступна причина – це незрілість нервової системи та переважання процесів збудження над процесом гальмування у маленьких діток. І саме тому їм буває дуже важко переключитися з активної діяльності на заспокоєння і подальше засинання. Тому вони можуть перезбуджуватися, виглядати і почуватися дуже неспокійно, і це впливає на сам процес засинання. Звичайно ж, не в наших силах якось змінити ці особливості дитинки, тому що це є нормою, але ми, як батьки, можемо навчитися регулювати цю активність, вчитися заспокоювати дитинку тим способом, який подобається саме вам і їй, і це допоможе і покращити засинання, і покращити ваш нічний сон.
Ще одна причина гіршого нічного сну – це особливості темпераменту дитини. І вам може здатися, що навколо всі діти дуже погано сплять і дійсно проблема сну такою є глобальною. Але за даними літератури, поганий сон або поведінкові розлади сну здорових дітей зустрічаються лише у 10-30% здорових малюків. І до цієї категорії малюків відносяться ті, які є такими відносно емоційними, реактивними, дуже активними. Вони часто дуже гарно розвиваються і перевершують своїх однолітків у розвитку, але при цьому їх важко заспокоїти і важко вкласти. І тому батькам таких діток доводиться докладати додаткових зусиль, щоб забезпечити <laughs> спокійний такий день із дитиною і гарний режим. І тому, якщо ви впізнали в цьому вашого малюка, то я вам дуже співчуваю, тому що вам може бути надзвичайно важко і вам доводиться працювати значно більше, і саме тому у вас може вийти трошки інший результат. І це пов'язано не з тим, що ви якось погано стараєтеся і у вас не такий малюк. Ні, ні в якому разі. Просто це особливість вашої дитини, а не те, що там ваша подруга є молодець, а ви ні. Будь ласка, не потрібно так думати. Причина номер 5 – це нестабільність перед вкладанням на сон. Коли дитинка засинає неспокійно, то батьки можуть почуватися дуже напружено і намагатися використовувати весь арсенал способів, які допомагають дитині заспокоїтися. І якщо немає послідовності в цих діях, наприклад, ви то гойдаєте, то годуєте, то вивозите на вулицю, ви не знаєте, що робити, намагаєтесь спробувати все, це призводить до того, що малюк не розуміє, в який же момент починається саме засинання і може від цього засинати ще довше. Тому важливо обрати один порядок дій, таку передбачувану рутину, яка підійде і вам, і вашій дитині, і слідувати їй кожного дня, і поступово це дозволить дитині покращити своє засинання за умови, що всі попередні пункти, в тому числі ті, які я сьогодні назвала, також виконані. Тому що, ще раз наголошую, не лише від засинання буде залежати те, як дитина спить протягом ночі, а й від того, що відбувається в цілому протягом дня. Причина номер 6, яку часто консультанти зі сну ставлять на перше місце, це особливості засинання дитини та вміння малюка заспокоїтися із меншою допомогою дорослого, або ж самозасинання дитини. Можливо, ви вже про це чули. Якщо так, ставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, подивимося, скільки нас.
І дійсно, якщо малюк може знайти зручну позу, заспокоїтись без активного гойдання чи годування, то він може використовувати це вміння і протягом ночі, прокидаючись між циклами сну. Але, на жаль, це не працює так магічно. Ось ви навчили дитину засинати в ліжечку і прям одразу ж у неї зникнуть всі нічні пробудження. На жаль, ні. Буває таке, що дитинка вже самостійно засинає, але вночі все рівно прокидається досить часто. І такі матусі часто звертаються до мене за консультаціями, тому що вони не знають, а що ж робити. Ось начебто ми вже <laughs> зробили все, що в наших силах, а дитинка все рівно прокидається часто. Тому важливо організації процесу засинання враховувати і ваші побажання, як вам буде зручніше, і особливості дитини, і обирати найкраще рішення саме для вашої родини. Тому що бувають і протилежні ситуації, що дитинка спокійно засинає у мами на ручках або ж на грудях, і далі мама її перекладає в своє ліжко або в окреме ліжечко, і дитинка там собі спокійно спить. Тому не буває універсальних рішень і потрібно враховувати всі-всі фактори. І остання, сьома причина, але не остання за важливістю, це різноманітні зовнішні умови сну, а також ГРВІ, гострий період прорізування зубів, здобуття нових навичок дитиною, переїзди чи інші фактори. Це теж все дуже впливає на сон. Але пам'ятайте, що вплив цього зовнішнього фактора є тимчасовим. Тобто, наприклад, якщо ваш малюк захворів, і в нього була нежить, і це було півроку назад, а сон все рівно залишається не дуже спокійним, то причина не в тому, що у дитини було ГРВІ і все зламалось, а причина в певних особливостях дитини, в організації сну. І в цьому випадку ми можемо аналізувати цю ситуацію і знаходити комфортне рішення, покращуючи сон вашої родини. Або ж можна нічого не робити, чекати певний час, і дитина обов'язково це переросте. У будь-якому випадку ви можете самі обирати, як вам буде зручніше для вашої родини. І якщо вас все влаштовує, ви висипаєтесь, ваша дитина висипається, ви гарно почуваєтесь, і материнство, і той спосіб вкладання, який ви обрали, для вас є зручним, то не потрібно нічого міняти, адже саме це є нормою для вашої родини. А як засинають і сплять ваші дітки? Чи прокидаються вони вночі? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я завжди дуже чекаю спілкування із вами. І бажаю вам, дорогі українці, нехай наші ночі будуть спокійними, і нехай тема дитячого сну <laughs> знову повернеться до теми нашого інтересу. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, щоб його не загубити, ставте вподобайки. І дуже чекаю наступної зустрічі з вами. Па-па!